Сьогодні я посилаю свої палкі вітання і малятам, і дорослим. Дітки, подивіться, хто це прийшов до нас сьогодні? Це ж курочка прийшла. Ще й курчаток привела. А що ж це курочка з курчатками принесли з собою? Розумнички, це відерця. Одне відерце велике для курочки. Якого воно кольору? Правильно, червоного. А ці відерця які за розміром? Великі чи маленькі? Молодці, ці відерця маленькі. А якого вони кольору? Розумнички, зеленого. А для кого ж ці відерця? Вірно, для курчаток. Ой, дітки, подивіться, наші курчатка посварилися, бо знайшли ось таку торбинку і не можуть поділити те, що в ній лежить. Ай-яй-яй, курчатка, не можна сваритися. Зараз ми з дітками допоможемо вам і все розділимо. Скільки різних речей лежить у торбинці? Ось подивіться, це кульки. Вони можуть котитися. Спочатку в одну сторону, а потім в іншу. На яку фігуру вони схожі? Так, на круг. Скільки червоних кульок? Молодці, одна. А зелених кульок скільки? Вірно, багато. Велика кулька якого кольору? Так, червоного. А зелені кульки які за розміром? Молодці, маленькі. Дітки, а як ви думаєте, кому яку кульку дамо? Кому дамо велику червону кульку? Правильно, курочці. А кому маленькі зелені? Так, вони для курчаток. Дітки, цікаво, що ще є у казковій торбинці? Погляньте, що це?
Молодці, це кубики. Якого кольору великий кубик? Молодці, червоного. А ці маленькі кубики якого кольору? Вірно, зеленого. Кубик не може котитися, як кулька, тому що у нього є ось такі грані. Вони і заважають кубику котитися. А тепер подумайте і скажіть, у яке відро треба покласти великий червоний кубик? Так, у червоне відро. А у які відра покладемо маленькі зелені кубики? Правильно, у зелені. Ви, малята, молодці. Курочка та курчатка вам дуже вдячні за те, що ви все розклали. Тепер курчатка вже більше не сваряться. До побачення, малята, до нової зустрічі!